Що я роблю в теплиці, коли холодно і томати ростуть, або якісь росада, щось росте, якісь. Що, що тобі не було? Наприклад, в мене томати ростуть в теплиці. Зараз холодно і сніг впав вже таких десь е, два дні так холодно. Коротше, я томати не підливаю. Що тобі не було, чи огірки, чи, чи квіти, я не підливаю. Тому що я би підлив, я ще би гірше зробив, я ще би опустив температуру, розумієте, і воно ще би гірше змерзло. І, і так само нічого я не обризкую, то так само воно нічого не дасть, воно ще гірше сі зробить. То треба з тим змиритися. Якщо у вас маленька розсада, ви можете її накрити. Так, накрити її, накрити, щоб вона не змерзла. Мінус один, мінус, е, до мінус п'ять розсада ще витримає. Якщо мінус вже сім, розсада вже не витримає. Так, якщо у вас вже помідори вже трошки підросли, вже всі збирають цвісти, вам потрібно вже підняти температуру теплиці, почати опалювати, розумієте? Якщо ви не будете опалювати, то ваш цвіт змерзне. <clears throat> Змерзне цвіт і у вас десь е, лишиться урожаю тридцять відсотків зі ста, то так і воно і буде. Я вам нічого не видумую, що воно може і як то буде. То так насправді буває, що так людей є. Бо зараз сніг, така погода, що сумасшедша. Не знаю, чи це буде ще три дня, чи то буде ще е, тиждень, то якось є, буде, бо то сьогодні шосте квітня, першого квітня нас погода намахала, і люди почали висаджувати томати. І що? І повний кадик. <clears throat> Зараз я подивлюсь, що там робиться за, за теплицю. О, настояща зима. Зима. Що ти робиш? Чи ж ти що, була п'яна, чи що? Тут сказати майже літо, бо тут всі не опалює. Якби всі опалювало, тут би було літо. От. Ну, стелаж там трохи є, якось було квіти, я позаносив в хату, що вони не, не дістали е, морозу, не пукнули від морозу, ось так.